Друзі, усім привіт! Нарешті настав третій сезон для мене тюльпанів. В цьому році я максимально задіяв потенціал своєї теплиці, а тобто я максимум те, що можна посадити в цю теплицю, я посадив. По-перше, як ви можете бачити, я зробив стелажі, два стелажа в мене. Ну, можливо, ще можна третій етаж поставити, але це не, я думаю, що це не буде зовсім практично. Та і висота теплиці, мабуть, не дуже дозволятиме мені це зробити. Е, так, що ще в цьому році? В цьому році я посадив тюльпан на чотирнадцяте лютого, який стоїть в мене на другому поверсі. В цьому році я збільшив плотність посадки на один ящик. Е, в мене в минулому році було сімдесят сім штук, я саджав на ящик. В цьому році я вже саджав дев'яносто шість сто чотири. Тобто, де, в залежності від цибулини, де менше, де більше. Ну і, звісно ж, при такій плотності посадки я збільшив вентиляцію. Ось, як ви можете бачити, тут були менші вентилятори. Я поставив, по-моєму, чотиристо вентилятори сюди. Один тут, один там по діагоналі. Ці ті, що були тут триста п'ятдесят менші, я їх зняв і поставив під кожний стелаж ось тут. Як ви можете бачити, накрили ми ящиком так, щоб по техніці безопасності, щоб ніхто, ніяка реч туди не змогла попасти. Ну і, звісно, там чи руки, чи волоси жінок, які будуть там рядом проходити або зривати тюльпан. Це дуже небезпечно. Тому ми ось таким методом нехитрим поставили ящичок, закріпили, і так воно буде безопасніше. Так, е, з приводу стелажів. Стелажі в цьому році ми зробили, ну, ми не самі їх придумали. Є людина, яка в інтернеті також займається тюльпанами, її звуть Людмила, фамілії не знаю, в неї дуже багато контенту. Хто вирощує тюльпан, напевно, квіти якісь, то знають її. Я в неї спитав, вона мені допомогла, показала, як в неї це зроблено. І в себе я зробив так же, але в неї там вони десь прихвачені сваркою, десь забетоніровані стойки. У нас вони повністю без єдиного сварочного шву і також без бетону. Тобто все скручено на болтах, вони в будь-який момент можемо їх розібрати, зібрати, перевести, віднести. Ну і щоб не з'являвся, не з'являлося питання, чи просідає воно під, під вагою, чи не просідає, я відразу покажу, як у нас зроблено. Бачите, кожна стійка, до кожної стійки прикручена отака ляпуха. Вона создає площу і не дає просісти цим стійкам. Якщо комусь буде цікаво, там багато желаючих, я можу е, зняти відео про стелажі, більш конкретніше, як вони роби-, робляться. І також можу зняти про світло, як, яке освітлення зробив я. Ось бачите, освітлення в мене йду, йде лед стрічка китайська, я її заказував на Аліекспресі. Е, вона йде двадцятичотирьохвольтна, е, це нормальна лед стрічка, плюс-мінус вона видає свій потік. Е, потік десь, е, в люксах три, десь біля трьох тисяч люксів. Не вся лед стрічка може видавати таку кількість люксів. А тюльпану, як ми знаємо, потрібно тисяча люксів. Я заміряв без лед стрічки, то на середині в пасмурний день там ледь-ледь доходило до шестисот люксів. Е, ну, як, як сонячний день, то можливо там і вистачає цього світла. Але я не буду ризикувати, я зробив освітлення під стелажами. Також до цієї лед стрічки йде ось такий блок живлення. Блок живлення йде з двохсот двадцяти на двадцять чотири вольта. Тут ось я його поставив на таймер, і він включається вісім годин автоматично і виключається в шість вечора. Так, ну що ж, поїхали. На чотирнадцяте лютого я в цьому році також більш серйозніше підійшов. І ось, як ви можете бачити, весь ряд іде на чотирнадцяте лютого. Зараз зробимо заміри. Я кожного разу, кожного року, до речі, я перевіряю, е, співвідношення минулорічних тюльпанів на цю дату і цих годичних. Так що для мене це дуже значні відео, ці дуже допомагають мені роз-, е, в розумінні, наскільки тюльпан відстає або не відстає. Так, на чотирнадцяте лютого сорт Карі. Сорт Карі у нас вже досягає двадцяти одного сантиметра. Е, до речі, на чотирнадцяте лютого я виніс, е, і затопив теплицю третього січня. третього січня. третього я виніс на чотирнадцяте лютого і пізні сорта я виніс сьомого, сьомого січня ось туди. Сьогодні, до речі, двадцять перше січня. двадцятого січня я виніс останні, е, сорти тюльпанів. Це ранні сорти, це Карі, це, е, Елісон Бредлі і Авангард. До речі, я ще пару днів подержу в холодильнику і винесу, тому що він дуже, дуже, дуже швидкий. В минулому році в порівнянні, я порівнював його, то він дуже-дуже швидко виїхав. Так, це в нас Карі. Карі, це в нас сорт Flashpoint, це в цьому році також новий сорт. Піоновидний, гарний сорт, двадцять п'ять сантиметрів.
Так, тут далі Антарктика, також новий білий сорт, двадцять дев'ять сантиметрів він досягає зараз. Дуже гарний, я от дивлюсь, у нього ніяких ні проблем, ні болячок, нічого немає. Лист гарний, чистий. Так, це в нас сорт Stronghold. Я хочу, щоб він встиг, але щось мені здається, що це я, він може не встигнути. Зараз його там, ось, бачите, самий високий шістнадцять сантиметрів. Ну, є і менше, там десять-дванадцять сантиметрів. Як завжди, ось особливість сорту, лист тріскається, але там, як він вже росте, то він в процесі росту заживає. Зараз, а температура в теплиці я держу п'ятнадцять градусів постійно. От бачите, зараз навіть ось скакнула сімнадцять градусів. Зараз дознімаю відео і буду відкривати фрамуги і зменшувати температуру в трубах. Так, це сорт Габріела, рожевий сорт, також новий сорт. Він досягає вже двадцяти сантиметрів. Це в нас сорт Лептоп. Лептоп ранній сорт, фіолетовий, гарний сорт. Але не в всіх магазинах його люблять, тому що на вулиці він дуже гарний при дневному освітленні, а коли в магазині, то він там темнуватий і не всі його хочуть і люблять. тридцять сантиметрів. Він зараз на даний момент. Так, це сорт Парадеро. Парадеро у нас середнячок, чотирнадцять-вісімнадцять сантиметрів доходить. Так, це сорт Хенні Вандермост. Всі ми також любимий. Такий бабушкиний сорт. <laughs> двадцять три двадцять чотири сантиметри називається. Ой, називається. двадцять чотири сантиметри його рост. Так, пішліть далі. Далі у нас ще є на тій стороні ось сорт Елісон Бредлі. Елісон Бредлі у нас досягає шістнадцяти сантиметрів. Ось такі вони кавунчики. Такий круглий жирненький тюльпанчик. Так, це у нас сорт Авангард. Авангард у нас двадцять сім сантиметрів. Це все на чотирнадцяте лютого. І тут у нас також сорт Лептоп. І ось є такий прям авангард. Авангард ще вже дуже високий. Вже сорок сантиметрів. Вже скоро, я думаю, через тиждень будемо зрізати його. Так, звісно ж, на чотирнадцяте лютого я всі тюльпани поставив на другий поверх, тому що на другому поверсі тепліше і мені треба встигнути його виростити. І також на другому поверху я поставив тюльпани пізніх сортів, у яких тепличний період самий довший. Ось такий сорт Памплона.
Здається, це піоновидний сорт, три сантиметри. Піоновидний червоний сорт. Це в нас Роман. Ну, я заміряти не буду, тому що вони ще всі досить маленькі. Так, це Роман. Що у нас іще в цьому році? В цьому році Барселона Б'юті, рожевий дуже гарний сорт, але, і я б сказав би, дуже недешевий. Він у мене був, я його в першому році вирощував, він сподобався, в цьому році ще, ще раз його замовив, але, але, але це пізні сорти. Вони зацвітають саме пізніше, тому це не завжди є добре. Так, це сорт Гаїті. Гаїті — це рожевий сорт. Е, також він пізній, перший раз я його в цьому році замовив. Так, це, це, до речі, бахромчастий сорт. Це у нас е, сорт Рококо. Рококо — це попугайний сорт, також червоний. Мину, е, в перший рік я вирощую. Подивимося, що з цього вийде. Це сорт Фокстрот. В минулому році в мене був Фоксі Фокстрот, він такий помаранчевий був, а Фокстрот такий він більш ніжніший, рожевий. Ну, подивимося, як він виросте. Але на фотографіях він дуже гарний. Так, це в нас сорт Горіла, це такий темно-фіолетовий колір тюльпану. Я його не вирощував, але колись, коли продавав тюльпани, коли покуплю, куп-, купував, коли ще не вирощував сам, то я його купував, то такий нібито нічого. Цікавий тюльпан, це також бахромчатий сорт. Так, це в нас, це в нас сорт також Горіла, Горіла. Тут у нас сорт Мерсі, також гарний сорт по фотографіям, також його не вирощував. Подивимось, що вийде. Тут сорт Кабана. Кабана — це теж попугайний сорт, рожевий. Ну, мені подобається, я не знаю, як, як вони підуть в торгівлі, але подивимось. Так, це сорт Буліт. Буліт — це класика, це мій один із самих любимих сортів фіолетових, такий мощний. Ну, невисокий, але дуже гарний сорт. Так, це у нас апдейт сорт, білий сорт тюльпану. Я його вирощував в минулому році. Це в нас Карі вчора винесений, це Елісон Бредлі вчора винесений. На цій стороні у нас тут Strong Gold, як завжди, нічого немає. Він стріляє пізніше. Тут сорт сі сі, в минулому році я його вирощував. Це також дуже, дуже гарний сорт рожевий, але також дуже недешевий. Це в нас сорт Мемфіс, також новий сорт. Так, на цій стороні це в нас Хенні Вандермост.
Це у нас Парадеро, дуже ніжний, гарний сорт, який всі обожнюють. Це прям топчик, він, до речі, і не дуже дорогий. Це у нас сорт Антарктика білий, і на чотирнадцяте, і на восьме я його вирощую. Ну, і останній сорт Flaming Flag, це такий фіолетовий з білим сорт тюльпану. Ну, нібито все. Все розповів. Якщо є якісь питання, запитуйте. Якщо хочете, то там можу детальніше зняти відео, розповісти про освітлення, про стелажі. Ну, полив, я не знаю, потрібно комусь, не потрібно. Якщо треба, можу і про полив розповісти. Все, всім дякую. Гарного дня вам, тихого і спокійного.